Ви мене, мабуть, не знаєте, я для вас нетиповий спікер, для мене це нетипова сцена, тому що я представник ринку первинної нерухомості України. Скажіть, будь ласка, хтось купував собі квартиру? Хтось допомагав комусь придбати собі квартиру в забудовника? Так, бачу посмішки на обличчях, значить, ви ну, хоча б раз в житті, але стикалися з менеджером відділу продажів. Так от, сьогодні моє завдання розповісти вам про те, чому контакт-центри на сьогодні у девелоперських компаніях не супер і актуальні. В чому факапи нашого ринку, в чому проблематика, з чим ми не справляємось, чому ми не даємо можливостей для розвитку контакт-центрів в наших компаніях. Я сподіваюся, що це вам буде корисно з точки зору того, щоб побачити, які факапи є у нас, і не допустити їх в своїх компаніях. І також ми поговоримо про передумови на ринку первинної нерухомості, що ж потрібно для того, щоб контакт-центри розвивалися. Ну, спочатку про мене, давайте познайомимось. Я Дар'я Шкуренко, власниця консалтингової агенції NO Matter. А на сьогодні я викладаю в бізнес-конструкторі, викладаю в Київській школі девелопменту і вчу менеджерів продавати, вчу сервісу, вчу методології продажів і методології CRM. Тому основна моя фішка на ринку – це, мабуть, систематизація продажів. Так ми, до речі, познайомилися з Сергієм. Тож, з ким ми працюємо? Мабуть, цих забудовників ви бачили. Саме вони нам довіряють свої відділи продажів, і саме вони в якийсь момент мені кажуть: Дар'я, контакт-центру ми кажемо поки що ні, стоп. В чому ж проблема? І взагалі, які на сьогодні є два варіанти структури департаменту продажів? Я як такий онлайн CEO девелоперських компаній якраз формую архітектуру департаменту продажів. І перший варіант, бажаний для вас, бажаний для нас, це контакт-центр плюс відділ продажів. Для яких проєктів на сьогодні це було би актуально? В принципі, цей шлях обирають проекти «Комфорт», «Комфорт плюс», бізнес класу, а також проекти формату «Місто в місті». Та, можливо, ви знаєте проекти Can Development, це Республіка, Файна Таун та інші проекти, в яких контакт-центр ну просто must have. Основні причини вибору. Да, чому все-таки забудовники йдуть в контакт-центри? По-перше, активний вхідний трафік.
Такі компанії, як Альянс Новобуд. До речі, колись я розпочинала свій шлях з менеджера відділу продажів в економ-сегменті за містом, заробітною платою в 5 тисяч гривень, тому мій шлях був <laughs> досить цікавим. Кар'єрні сходинки мої зросли до компанії Saga Development, де я була замом комерційного директора, а потім в якийсь момент я дуже люблю свободу дій і рішень і вирішила створити компанію. Так от, працюючи в Альянс Новобуд, ми продавали на той момент зелений лісовий квартал в Броварах. Можливо, хтось знає, можливо, хтось проживає в Броварах. От, і ми відкриваємо відділ продажів тут в Гулівері, для того, щоб нашим клієнтам було зручно. І що виявилося, що ми, менеджери, які почали працювати в Гулівері, перетворились на якийсь момент в менеджерів кол-центру. Тому що основний трафік людей пішов у відділ продажів на проєкті. Люди поїхали дивитися. А всі дзвінки, весь цей потік просто ринув на мене. І я в цей момент, це було років 8 тому, зрозуміла, яке це просто пекельне, <laughs> яка пекельна робота менеджера кол-центру просто цілий день відповідати на дзвінки клієнтів, робити продзвони баз. Це просто неймовірна робота, яка лежить на плечах тендітних дівчат і чудових чоловіків. Так от, активний вхідний трафік, Альянс Новобуд, Петрівський квартал, Кан Девелопмент. Якщо б вони по-іншому формували свої процеси, вони б не встигали стільки продавати, скільки продають. Далі, друга причина – це велика кількість асортименту в продажу в єдиному сегменті, але різних локаціях міста. Можливо, хтось із вас з Франківщини, з Івано-Франківська? Та, бачу. Супер. Тоді ви точно знаєте девелоперську компанію «Благо», це ще один мій клієнт, я їх обожнюю. В них є кол-центр. Чому? Тому що клієнт, звертаючись до кол-центру, взагалі формує свій запит і розуміє, в якому з житлових комплексів в Івано-Франківську йому буде цікаво придбати квартиру. І далі вже запит переходить на відділ продажів. І додаткова ціль створення кол-центру в девелоперських компаніях – це нівелювання крос-сейлу. Тому що крос-сейл насправді не вигідний нікому. Ні менеджерам, коли вони ділять свою мотивацію. Ну, принаймні в нас на ринку мотивація ділиться між менеджерами, в залежності від того, хто скільки доклав до цієї угоди. І ти не дуже сильно зацікавлений в тому, щоб закривати свої угоди саме так і перетягуєш свого клієнта в свій ЖК. Клієнт не супер задоволений, в результаті навіть забудовник може втратити клієнта через оці некоректні формулювання заробітної плати. От і все. Тому додаткова ціль – нівелювати таку надактивний cross-sell. Основні причини ще вибору – це некоректний показник співвідношення якісних та неякісних лідів. А зараз по статистиці у нас на ринку якісних лідів 60 – це хороший показник, неякісних 40. Якщо це компанія, в якій маркетингова агенція працює не найкращим чином, то цей показник навпаки, а інколи досягає 80% неякісних лідів. І ви уявляєте, скільки всього сипеться, особливо там з Фейсбуку, з Інстаграму, на менеджера відділу продажів. Тому доречно в такий момент створювати контакт-центр чи виділяти когось на цю роль. Реальні приклади довготривалих причин такої проблематики – це наявність швидкого номеру. Можливо, ви бачили, коли на парканах <laughs> девелоперських компаній, на парканах житлових комплексів ставлять чотирьохзначний номер і починаються дзвінки в аптеку, замовлення таксі або ще щось <laughs> навіть цікавіше. Були різні історії. Тому це не варіант. Далі, відсутність синхронізації маркетингу та продажів. Сьогодні моя колега вже говорила про омніканальність, та коли синхронізація, налаштування, створення рекламних кампаній, спеціальних пропозицій, це все має погоджуватись між вами, продажами, і нашим маркетингом. На жаль, не в всіх компаніях це є. І також приклад короткотривалих причин такого проблематики неякісного співвідношення – це некоректні налаштування рекламних кампаній, помилки в формі зворотнього зв'язку, дублі, некоректна робота в CRM-системі, помилки в описі оферу, типу квартира за мільйон, да, і <laughs> мільйон чого? Телефонує клієнт і каже, там, у мене є 10 тисяч доларів, хочу придбати у вас житло, в рекламі я прочитав, що за 10 тисяч я можу щось придбати. От, а хоча це був перший внесок. Да? Вуалювання спецпропозицій на кшталт квартира за півціни. Да? Так, і основна причина відмови від такого варіанту – це ускладнення шляху клієнта. Насправді у нас на ринку первинної нерухомості є дуже надважливий показник. Обробка ліда має відбуватися протягом перших 15 хвилин його потрапляння в CRM-систему, або якщо це сталося в неробочий день, то на першу годину наступного робочого дня. З контакт-центром фінальний фідбек від відділу продажів клієнт отримує пізніше. Тому цей шлях набагато ускладнюється. Плюс, якщо ми візьмемо там преміум сегмент і так далі, клієнт хоче відповіді просто зараз, навіть от в цей момент, коли він залишив заявку. Знову ж таки, контакт-центр може ускладнити це питання. І ми приходимо до другого варіанту, просто відділ продажів, сегменти, в яких обирають, тобто без кол-центру. Сегменти, в яких обирають, в принципі, всі ті самі, починаючи з комфорту і закінчуючи люксом. В нас по законодавству, в принципі, <laughs> немає розрізнення сегментації нерухомості, але на ринку є так звана своя внутрішня. Да? Так от, після бізнесу йде преміум сегмент, і люкс – це вже просто з ціновим показником від 7 тисяч доларів за метр квадратний. Основні причини вибору, чому ці девелопери відмовляються від контакт-центрів, це персоналізація продажів. Я думаю, що ви розумієте, коли прийшла війна, девелоперські компанії відчули себе як мінімум тривожно. Почалася оптимізація штату. І першим, як думаєте, кого скоротили? Залишили менеджерів відділу продажів, всі інші підрозділи, на жаль, були скорочені. Відділ сервісу, контакт-центри, відділ контролю якості. Це все люди, які виконували дуже важливі місії, додаткові, да, для підвищення лояльності клієнта, але всі вони були скорочені. І всі ці ролі потрапили на менеджера відділу продажів. Але ми помітили і плюси, тому що коло спілкування клієнта, цикл перемовин просто взяв і сфокусувався на менеджері. І навіть з клієнтами, які в нас вже купили квартиру, ми змогли зробити додаткові угоди. Тому що менеджер, володіючи скілами, от сьогодні ми теж говорили про те, чи є в нас кваліфікований персонал. Так от, кваліфікованого персоналу, кваліфікованого менеджера контакт-центру ринка первинної нерухомості немає взагалі. Він відсутній. Тому потрібно, якщо ти хочеш, ти девелоперська компанія, ти хочеш контакт-центр, ти маєш його зростити просто з нуля, тому що таких кадрів на ринку немає. Далі, основна причина вибору – швидка реакція. Да, ми маємо можливість, поки клієнт гарячий, він паралельно може залишати, якщо досліджувати Customer Journey, 10-15 заявок на різних сайтах. І уявіть, якщо ви набираєте клієнта завтра, що буде? Він, можливо, вже придбав квартиру взагалі в іншій компанії. А далі, більше шансів на закриття на зустріч. У нас ціль первинного дзвінка – це продаж не квартири, це продаж зустрічі. Тому що саме на зустрічі є набагато більше шансів у менеджера продати об'єкт нерухомості. Далі, крафтовий продукт, обмежена пропозиція. Зрозуміло, якщо в нас котежне містечко на 20 котеджів, то теж навіщо нам кол-центр, навіщо в це вкладатися? І п'яте – це оптимізація штату департаменту продажів. Ми за систематизацію. У мене є таке правило, якщо щось повторюється в рамках департаменту продажів, це потрібно систематизувати. В CRM-системі, за рахунок дашбордів, ERP-система і так далі. Ми використовуємо зовсім різні платформи для того, щоб максимально скоротити людське втручання в підготовку якихось надважливих матеріалів, типу договори, акти, рахунки, звірки, видача пакету документів для оформлення права власності і так далі. Раніше це все робили люди, тепер цим всім займається система.
Тож, чому кол-центри не працюють в девелоперських компаній? Перше, ми гасимо пожежу. Тепер про наші факапи, да, щоб ви цього не допускали в своїх нішах. Тимчасова роль. Насправді, сприйняття потреби кол-центру на ринку є. Ми всі розуміємо, що це необхідно. Але що робить забудовник? Він виділяє людину на конкретну тимчасову роль. Наприклад, обдзвін бази, тому що у нас виходить новий асортимент в продаж. Да? Також ми закриваємо цю роль, знаєте, ким? Або поточним менеджером, або приходить менеджер-новачок, стажер, який проходить перше коло стажування, оце пекельне коло, будучи менеджером кол-центру. І далі він намагається вже стати менеджером продажу, якщо покаже на цьому першому колі класний результат. Тимчасова потреба. Ми виводимо новий продукт, у нас є якась подія, ми обдзвонюємо в форматі контролю якості роботи відділу продажів, наприклад, по результатам зустрічі. Тобто це тимчасова роль. Непропрацьована мотивація. Ще одна надпроблема. Тому що в нас відсутні чіткі KPI для менеджерів кол-центрів. На жаль, цього немає. В нас присутня стеля, тому що KPI – це про стелю заробітної плати. У менеджера відділу продажів відсоток. Тобто менеджери на нашому ринку зацікавлені, чим більше ти продаєш, тим більше ти заробляєш. А коли ти менеджер кол-центру, в тебе є обмежена KPI, присвоюється, наприклад, там 15 тисяч гривень, виконуєш завдання цього місяця, успішно отримуєш плюс 15 тисяч гривень. І все. А де розвиток, а де потенціал, а де можливості для людини проявити себе? Їх, на жаль, немає. І низька заробітна плата порівняно з менеджером відділу продажів. Тому що? Тому в нас стається кадровий розрив. Ще одна проблема. Це невикористаний потенціал менеджеру кол-центра. Не знаю, як у вас, але я в компаніях, з якими працюю, проводжу так звані індивідуальні сесії з кожним менеджером. І використовуючи інструмент SWOT-аналіз, де я оцінюю сильні, слабкі сторони, ризики, можливості кожного мого менеджера, я розумію план розвитку цієї людини в рамках компанії. Так от, якщо ви розумієте, що у вас людина, менеджер кол-центру, яка в майбутньому хоче, просто робить все, щоб стати керівником кол-центру чи піти на підвищення, дайте їй ці можливості. Перехід в менеджера відділу продажів найкращих. Я вам вже пояснила, да, що працювати в кол-центрі девелоперської компанії – це як пекло, з якого ти хочеш пошвидше вибратись, на жаль. Відсутність кадрів з вузькою експертизою, відсутність їх взагалі на ринку.
І переходимо до слайду надії, що потрібно ринку девелоперських компаній для того, щоб ми реально пішли в створення контакт-центрів. Це можливо, нам це більше того, нам це потрібно. Навіть зараз на цій стадії, коли більшість девелоперських компаній досить обрали обережні тактики, вони не запускають нові проекти, але добудовують черги поточних проєктів, як це робить той же Can Development, да, в своїх проєктах Республіка, Файнатаун та інших. Тож, для створення потужного ринку контакт-центрів на первинної нерухомості України нам потрібно комбо умов. Розповідаю. Це масив поточного асортименту, що виводимо на ринок. Тобто зараз в нас має бути достатньо асортименту для того, щоб впроваджувати кол-центр. Потенційний масив асортименту в майбутньому. Ми розуміємо, що забудовник на цьому не зупиняється, і далі в нього теж є наступні проекти, які він планує найближчим часом реалізовувати. Напрацьована база в CRM. Щоб кол-центру взагалі було з чим працювати, я вас, можливо, здивую, але не у всіх компаніях девелоперських впроваджена CRM-система. Просто щоб ви розуміли проблематику і рівень об'єму ринку, з яким мені ще є працювати. Маркетинговий бюджет на активний трафік. Та нам потрібна стабільна лідогенерація. Не кожен забудовник зараз виділяє на це кошти. І релевантна активним продажам стратегія продажів та місія компанії, куди ми йдемо, навіщо ми це робимо, та і як ми розширюємо наш департамент продажів майбутнього. Я вам дуже дякую, якщо вам цікава історія, методологія продажів сервісу та CRM саме на ринку первинної нерухомості, буду рада зустрічі в Інстаграмі, Фейсбуці, купа корисного контенту. Дякую.